Вітаю! Ви дивитесь вечірній випуск новин на межі. У студії Ганна Томіна, і ми говоримо про головні новини середи 4 січня. Коротко про головне станом на цю годину. Небезпека на дорогах Середино-Будщини. Російські безпілотники скидають вибухові пристрої просто на автошляхи. Вони можуть спрацьовувати при наближенні людини або транспорту. Вирок за смертельну аварію. Після майже 2 років розслідування суд покарав водія, який у стані сп'яніння спричинив ДТП із загиблою пасажиркою. Розповідаємо детальніше. Повторні удари по Кучерівці. За лютий російські війська щонайменше двічі атакували село в Есманській громаді. Під ворожим вогнем цивільні будинки. Більше про наслідки обстрілів у випуску. Але перед тим, як почати, я прошу вас поставити лайк та прокоментувати це відео. Таким чином, правду про воєнні злочини росіян дізнається більше людей. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал. Там ми публікуємо оперативну інформацію про загрози для мешканців Шосткинщини. Посилання на нього у першому коментарі. У Середині-Буді поранено людину внаслідок російської атаки. Про це повідомили в Сумській обласній прокуратурі. Удар FPV-дроном стався 4 лютого близько 11 години. 45-річний місцевий житель звернувся до лікарні з мінно-вибуховою травмою, контузією та осколковими пораненнями руки. Загрози життю немає. Чоловіка відпустили додому. На дорогах Середино-Будщини виявили вибухові пристрої, скинуті російськими безпілотниками. Небезпечні предмети знайшли між селом Чернацьке та Серединобудою, а також на дорозі з Кам'янки до міста. Вибухівки спрацьовують при наближенні людини або транспорту на відстань близько 2 метрів. У разі виявлення таких предметів мешканців закликають негайно повідомляти правоохоронців або місцеву владу. Російські війська обстріляли цивільну інфраструктуру в Есманській громаді. Про це повідомив голова громади Сергій Мінаков. 3 лютого під ударом попередньо FPV-дрона опинився житловий будинок у селі Кучерівка. Оселя зазнала пошкоджень. Раніше, 2 лютого, росіяни вже атакували це село. Тоді були знищені 2 житлові будинки. У селі Землянка на Глухівщині історію можна не лише побачити, а й скуштувати. Мисткиня Тетяна Борзих перетворює старовинні вікна рідного села на форми для пряників. Про смак генетичного коду дивіться у нашому репортажі.
У селі Землянка на Глухівщині будинки ніби мають очі, і місцева мисткиня Тетяна Борзих знає погляд кожного з них. Кілька років тому вона пройшлася вулицями села, зафіксувавши на фото понад 90 унікальних обіконниць, візерунків на вікнах. Зі світлин створила листівки, але згодом вирішила – історію варто не лише побачити, а й відчути. Так народилася ідея перетворити дерев'яне різьблення на форму для випікання пряників.
Я спершу думала робити дерев'яну як вирубка для тіста, але це ще дорожче, ще складніше. І я тільки 3 місяці шукала дизайнера, який згоден втілити мою мрію, бо я не знала, як її втілювати. Загалом, і попався якраз майстер, який витримав всі мої правки. Ми зробили кілька перших виробів для проби, там коригування, все. І нарешті, коли з'явилася перша форма, я там кайфувала дуже довго.
Сьогодні пані Тетяна має дві ідеальні форми для пряників – точні копії реальних вікон будинків землянки. Одне з них з хати її дідуся, інше вразило складною геометрією різьблення. Мисткиня переконана, такі пряники не просто десерт до чаю, а справжній код пам'яті, який спонукає людей згадати власне коріння.
Моя особиста мета – робити ці пряники і ці форми для того, щоб людина така купила собі, зробила пряник і почала згадувати, а які ж вікна в хаті моєї бабусі. А треба подивитися фотографії і знайти, а як вони виглядали, який там колір. Це кнопка вмикання спогаду з дитинства, дуже теплих відчуттів і прагнення. А треба, може, й собі щось таке зробити. Це як спонукання до дій, які посилять загалом нашу генетичну пам'ять культурну.
Пряники – лише частина великого етносвіту Тетяни Борзих. Коли в її власній оселі стало затісно від рушників та старожитностей, вона викупила сусідню хату та облаштувала там музей. Тут зібрані сорочки з кропиви та льону з різних регіонів, давні корсети й унікальні писанки.
Можна розглядати рушники, спосіб вишивання, який залишила воно пані Пелагея Бартош, способи роздивитися, пощупати, відчути, провести медитацію загалом. Як бачите, можна творити все, що завгодно, і я б навіть сказала, той дитячий потенціал в творенні і робити все, що заманеться, якраз я втілюю саме тут.
На Шосткинщині суд виніс вирок водієві, який у стані сп'яніння спричинив смертельну ДТП. Йдеться в єдиному державному реєстрі судових рішень. Аварія сталася у листопаді 2024 року на дорозі між Каліївкою та Івотом. Водій перевищив швидкість і врізався у вантажівку. Пасажирка легковика загинула на місці. Наприкінці січня 2026 року суд призначив чоловікові 4 роки обмеження волі та заборонив керувати транспортом на 5 років. Також він має сплатити 450 тисяч гривень моральної шкоди матері загиблої. У районі міста Шостка припинили самостійний збір деревини на визначених лісових ділянках. Про це повідомляє Шосткинська міська рада з посиланням на рішення Ради оборони Сумської області. Виняток – ділянки поблизу села Дібрівка, які належать до Зноб-Новгородського лісництва. Порубкові рештки дозволено збирати щовівторка та щочетверга з 10 ранку до 4 години дня після обстеження ДСНС та з урахуванням безпекової ситуації. На цьому все. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі завтра.